Вітаю! Друзі, я хочу всім вам подякувати за те, що ви долучилися до благодійної акції «Поворожи у відьми» за благодійний внесок для котиків. Всі бачили, ну багато хто бачив моє відео, де я оголосила благодійну акцію, що ви отримуєте від мене індивідуальну повноцінну консультацію за благодійний внесок для киці Ками. Дивіться, я опублікую в описі до цього відео, я поставлю всі посилання. От пані Ірина, вона, до речі, всім вам так само дякує. І мені, пані Ірина, дуже, дуже приємно, що ви особисто мені подякували. Зараз киця Кама знаходиться на перетримці. У неї все добре, вона шукає люблячу сім'ю. От, давайте я вам ще хочу відео показати. Мені, воно тут, здається, є в цьому, десь в коментарях. Та, ось відео є в коментарях. Давайте з вами подивимося. Так, звук. Так, це у нас Камишинка. В неї все добре, яка
Иди, иди сюда, Камышинка. Ай, ты.
грайлива киця.
Иди, иди сюда. Ай, молодец, яка хороша девочка. Виходь.
Я нагадаю, що кицю викинули на мороз, її знайшли в січні місяці цього року з хворобою очей. Вона була ледве жива і, скажімо, небайдужі люди її врятували. І там було проведені, надана вся ветеринарна там медична допомога. Зараз вона на перетримці. Бачите, от дивіться, от небайдужість людей, які робить дива. Вона просто була, ну, подивіться попередній пост про Камишинку, вона, ну, це все, це киця, ну страх Божий, що у неї було з очима. І зараз вона жива, грайлива, гарна, бачите, яка любляча, і скільки любові в ній.
Ай, така девочка. Ботається. Ай, умничка така. Давай, вилазь. Вилазь, іди сюди. Іди, іди покушай, іди. Іди. Кицюнька.
Ви не дивіться, що у неї так шорстка трохи прим'ята, вона ж лікувалася, а взагалі дуже гарна киця. Дуже гарна киця, якщо хтось хоче дати їй дім, то будь ласка. Але, друзі, ми з вами продовжуємо допомагати котам. Моя акція благодійна триває. До речі, от подивіться, я залишу посилання на сторінку Фейсбука пані Ірини. Подивіться, тут котенятам шукають дім, гарненькі котенята. Далі, повірте, там ще є багато котиків, які потребують... Ну, от, до речі, от бачите, в якому стані була Камишинка, що у неї було з очима. Ви гляньте, в якому стані її знайшли. Подивіться, подивіться. Розумієте, і небайдужість людей, наша з вами людяність, вона рятує. Вона рятує життя. Повірте, в цьому світі кожне життя є безцінним. І якщо ви хочете щось отримати в цьому житті, то ви повинні допомагати. Я ж теж не просто так, скажімо, роблю цю благодійну акцію. Тобто весь березень я зараз працюю виключно на котів. Але мені то, скажімо так, для мене то така втіха, насправді, що я хоч чимось можу допомогти. Я допомагаю людям, а люди допомагають котам. Так? Я вас консультую, проводжу повну консультацію, навіть більше даю, ніж зазвичай людям на консультаціях зараз, тому що це благодійна акція. А ви перераховуєте гроші для, ну, скільки ви можете собі це дозволити, на підтримку котиків. І це рятує життя. Це велике диво, насправді. Тому що всі, до речі, котенята шукають куратора, шукають родину, будь ласка, на перетримку. Розумієте, оця вся перетримка. Оці всі догляди за тваринами, навіть їх погодувати, навіть оці всі медичні маніпуляції, вони коштують грошей, звичайно. І, якщо чесно, у мене, якби не моя Молі, я вам показувала мою Молі, давайте я вам її покажу, вона тут поряд зі мною спить. Оця Молічка, от эта от моя красота. Молічка, привітайся. Ой, вибачте, <laughs> не дуже видно, давайте покажу так. Я теж її забрала з вулиці 4 роки назад, але вона дуже ревнива. Я намагалася взяти котенятку, у нас нічого не вийшло, Молі там влаштувала таку істерику, там, ну, терор тому котенятку, і довелося його повернути, але зараз з ним все добре, у нього любляча родина. Кошенятка звати Лука. От, до речі, дивіться, шукаємо сім'ю, кот Мурчик, гляньте. Я б взяла б собі ще котів, якщо чесно. Я їх дуже люблю. Це неймовірні тварини, які лікують душу, лікують тіло. Вони здатні любити. Ну, і собаки так само. Собаки абсолютно так само. Всі живі істоти, вони здатні на емпатію. Я вам хочу сказати, що от не всі люди можуть бути емпатичними, а тварини всі емпатичні. Розумієте? Хоча вважається традиційно, ну, там в психології, чи хто там спеціалісти, можете мене поправити, що і емпатія – це виключно риса людська, але ні, в природі це так само. Тому, будь ласка, давайте не проходьте повз тварин, які потребують вашої допомоги. Не пожалійте свого часу, не пожалійте своїх ресурсів. Десь, я вам серйозно кажу, не проходьте повз, тому що всі ми хочемо щастя, всі ми просимо від цього світу щастя, любові, здоров'я. І ми маємо щось дати натомість. Ви знаєте, я б з задоволенням допомагала і дітям, але не маю стільки сили, мабуть, моральної, поки що ще не готова, тому принаймні роблю мінімум, що можна робити, от роблю для котів, це теж дуже цінно. Тому, якщо знаєте, от по вашій силі допомагайте тваринам. Ну, гляньте, яка гарнюня. Ну, подивіться, ну це ж взагалі. Дивіться, яка гарна киця. Які очки. Вона ж дуже ласкава. Дуже гарнюня. Гляньте. Дуже гарна киця. Ось о котенята є. Давайте з вами подивимося. Ну, ви подивіться. Ну, ви гляньте. Це Київ, Київська область. Будь ласка, якщо хтось по Україні, якщо ви хочете, от зараз ви дивитеся на кошенят, і у вас є таке відчуття, що просто от мій котик хочу взяти, але ви не в Києві, не в Києві, ви просто в Україні десь, і у вас немає змоги його забрати, пишіть мені особисто на мою пошту. Звертайтеся до мене за допомогою, я організую, я вам допоможу взяти котика, допоможу його доставити. Тобто просіть про допомогу, якщо не можете самі. Ну, всяке буває. Бо я коли свою Молі побачила, я зрозуміла, що то моя киця. Я полишила все, я пішла з роботи, я нікого не попередила, я пішла її забрала. Ось ось ще котенята, гляньте. Ну, ви подивіться, ну, от ці от мурзики. Ви подивіться. Такі вони були з вулиці, їх забрали. Це ж ручні кошенята, бачите? Давайте ще подивимося. Ось о, яка гарнюня, ну.
Очі які. Ви подивіться, які очі. Ой. Та взагалі не будьте байдужими до тварин, допомагайте тим тваринам, які поряд з вами десь там, годуйте ті, які в під'їздах, знаєте, в тих підвалах живуть. Не проходьте повз. Якщо ви бачите кошенята викинуті чи просто отак бігають, то забирайте, дайте їм дім, влаштуйте їх. Просіть допомоги у людей, можливо, не проходьте повз. Все. Я дякую ще раз пані Ірині за те, що і всім, хто долучився до порятунку Ками. Я переконана, що вона знайде свою люблячу родину, і це буде для людей дуже велика втіха. Ось ця киця. Дивіться, які непрості очі. Все. Я ще раз вам дякую за увагу, тому, будь ласка, якщо потрібна моя консультація, звертайтеся. Благодійна акція триває. І ще що хотіла вам сказати. Ну, і сьогодні, звичайно, чекайте ще чергових відео на каналі і, можливо, я навіть зроблю для вас прямий ефір. Тому підписуйтесь на канал, ставте там, нажимайте на цей колокольчик, щоб не пропустити увідомлення. Ще раз вам дякую за увагу і за допомогу, за вашу небайдужість.